Вітаю вас на каналі Aromas and Flavors, де ми розповідаємо про лікарські рослини, прянощі та кулінарію.
Цього року на свята готувала холодець з індички, і мені так сподобалось, що вирішила повторити вже після свят. Ну і якщо повторюю, то і зняти для вас відео заодно.
А ви поки що підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.
Знадобиться мені індичка, це порізане стегно. У нас продається воно вже готово, порізаними на шматочки, одне копитце свинини, воно продається у нас вже отакими розрізаними, бачите, невеличке копитце вже порізане на шматки. Із спецій мені знадобиться чорний перець горошком, часник, лавровий лист, цибуля і сіль, звісно. Пам'ятаю, що в дитинстві на приготування холодцю у мами з бабусею війшло десь дванадцять, десять-дванадцять годин. В сучасному світі, коли електроенергія коштує як крило від Боїнга, це буде просто платинова, навіть не золота страва, тому готуємо значно швидше. В мене приготування десь займає дві години. В принципі, час достатній для того, щоб м'ясо добре проварилося та розвалилося. Більше не треба. З індички добре все застигає. Добре все застигає, але щоб бути впевненою на всі сто, я буду додавати желатин. В мене ось такий. На мою кастрюлю, ось таку, я буду брати чотири ось такі листочки. У мене вже був досвід і без желатину, воно також все застигає непогано. Але ну, в випадку, коли готується до свят і немає, скажімо, шансів потім переробляти, щоб сто відсотків бути впевненим, що все застигне і все буде добре, краще використати про всяк випадок желатин. Додавати желатин, звісно, ми будемо не на цьому етапі, а вже після того, як звариться наше м'ясо. Все покажу далі на відео. М'ясо зварилося, виймаємо його з бульйону. Бачите, індичка просто розвалюється сама. І це досить швидко, тому що вона вже порізана шматочками, бачите? Даємо трошечки остити, щоб можна було розібрати м'ясо на дрібні-дрібні смужки. Так, ось готове розібране м'яско наш таки. У мене немає залізних судочків під холодець, тому я буду використовувати звичайні тарілочки, мисочки, судочки, які у мене є. Якщо у вас є металеві судочки під холодок, холодець, це буде ідеально. Часник я вже натерла, розмакаю в холодній воді желатин, зараз додам його в наш бульйон і будемо розливати.
Відправляю желатин до бульйону. Бульйон має бути гарячим, але не тільки, але не кипіти. І желатин наш швиденько розчиниться. Я додаю по одному листочку і одразу перемішую. Я не проціжувала бульйон, тому в ньому залишилося м'ясо. Кісток у мене в ньому немає, тому я вирішила не проціжувати. Легенько змащую форму часником, додаю побільше м'яса і заливаю бульйоном. Я люблю, щоб було побільше, максимально багато м'яса, тому не соромлюся. Так. Після чого даю остити при кімнатній температурі і відправляю до холодильнику. Ось таку кількість я маю на виході. Залишаю остивати і потім до холодильнику. Ось наш холодець застив. Перевіряємо. Дивіться, ось така краса. Маємо приємного апетиту та до зустрічі в нових відео.